Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть лампи від компанії Philips, які називаються Diamond Vision. Лампи представлені в H4 цоколі, це звичайні галогенки, але, як ми бачимо, в них колба має максимально блакитний колір, майже непроглядний, через який досить важко навіть розгледіти спіраль нитки розжарювання. Також, окрім синьої колби, у нас синім кольором пофарбований і сам ковпачок. Звучить це досить смішно, але компанія Philips має в цьому якусь там певну задумку, і коли фари автомобіля вимкнені, на них потрапляє сонячне світло, завдяки ось цьому синьому ковпачку фара зсередини ніби наповнюється блакитним світлом і виглядає зі сторони з трішечки таким блакитним відтінком. Власне кажучи, в цьому і є необхідність використання саме ось таких блакитних або синіх ковпачків. Стосовно самих ламп, лампи серії Diamond Vision – це, можна сказати, найбіліші лампи серед галогенок Philips. В них заявлена колірна температура 5000 Кельвін, це холодне біле світло. І, відповідно, якщо вам потрібні саме білі лампи, серед галогенок це буде один з найбіліших варіантів. Ну, але ми, звісно, їх протестуємо, подивимося, як вони світять, і також перевіримо їх на освітленість. Стосовно робочих параметрів, дані лампи є абсолютно стандартними. Тобто в них стандартна споживча потужність 55 Вт на ближньому і 60 на дальньому, дві нитки розжарювання, одна на ближнє світло, одна на дальнє світло, стандартний H4 цоколь, звісно, без регулювань, бо це галогенка, і також стандартна контактна група, тобто заміна ваших штатних ламп відбувається взагалі максимально просто. Ми просто під'єднуємо лампи роз'єм в роз'єм і вставляємо в штатний цоколь. У нас немає там збільшення потужності, немає зміни якихось інших параметрів, просто за рахунок конструкції самої лампи ми маємо отримати більш біле сучасне світло. Але всі лампи даного типу мають одну спільну проблему. Через те, що колба лампи пофарбована в блакитний колір, окрім білого світла, ми отримуємо ще зниження яскравості або зниження освітленості, кому як подобається. І в кожному відео ми перевіряємо, як той чи інший виробник зміг досягнути балансу між зміною спектра світлу і мінімальною втратою яскравості. Тому зараз встановимо дані лампи в фару звичайного автомобіля і подивимось, на що вони здатні. Ну що ж, з плюсів в нас реально білі галогенки, що є вже великим досягненням для ламп даного типу. І, можливо, хтось з вас скаже, та навіщо потрібні ті білі лампи, жовте світло краще і т.д. і т.п.
Але якщо є ціла купа виробників, які намагаються створити білі галогенки, до того ж у кожного в модельному ряді є по декілька різних варіантів, це означає, що такі лампи потрібні і потрібні також багатьом автомобілістам. Тому зараз мова не йде про те, які мають бути лампи жовті, білі, сині чи якісь там червоні. Ми зараз конкретно дивимося на білі галогенки і на їх можливості, що в першу чергу цікаво саме тим людям, які шукають лампи ось такого типу з таким характером світла. По яскравості, ну, звісно, галогенки, ось навіть неозброєним оком видно, тут поступаються сучасним LED-лампам, які ми тестуємо в аналогічних умовах. По світлотіньовій межі ми бачимо ідеальну геометрію без будь-яких дефектів, засвітів, засліплень тощо, і це якраз до плюсів галогенок. В усьому іншому, ось так на око порівняти ці лампи з іншими галогенками, посиленими, там більш білими, більш блакитними, важко, для цього нам знадобиться люксметр. Але в цілому, в принципі, такий достатньо середній варіант, без якихось там вау-ефектів. І найголовніше тут ще раз зауважу, що виробник якраз наголошує на білому світлі, і в принципі ми його отримаємо. Дальнє світло у цих ламп виглядає наступним чином. Ну, все максимально стандартно, тут навіть немає чого порівнювати. Будь-яка галогенка в цій фарі буде світити на дальньому світлі аналогічно. Повертаємось до нашого ближнього світла. За бажанням можемо додати сюди чорно-білі знімки для того, щоб на контрасті побачити лінію термінатора, світлотіньову межу і відсутність паразитних плям. І далі беремо вже люксметр, переходимо до контрольних замірів. В найяскравішому місці біля контрольної точки 1 дані лампи світять на 928 люкс, точка 2 293 люкс, точка 3 123 люкс, точка 4 101 люкс, точка 5 це у нас умовний водій зустрічного авто 23 люкс, і точка 6 підсвітка узбіччя. Тут щось взагалі світло таке досить тускле, 48 люкс. Вище лінії термінатора ми бачимо, що освітленість знаходиться в межах від 10 до 20 люкс. Тепер давайте зробимо декілька порівнянь. І я думаю, цікаво буде спочатку порівняти Philips Diamond Vision з Philips Crystal Vision. Crystal Vision – це лампи також з білим світлом, але в них така більш прозора колба, і вони нібито мають світити яскравіше. Але по факту ми бачимо навпаки. Crystal Vision по яскравості поступається Diamond Vision вдвічі. Єдине, що Diamond Vision чомусь погано освітлюють узбіччя. Тут ми зафіксували 48 люкс проти 366 люкс у Crystal Vision. Тепер перейдемо до більш цікавого порівняння. Нещодавно до нас на тест завітали лампи з Японії, японського виробництва Kyoto White Beam третього покоління. І тут, якщо ми подивимось на показники ламп Philips Diamond Vision і Kyoto, дані ніби однакові. Єдине, в контрольній точці 6 узбіччя Kyoto працює все ж таки краще. І незважаючи на те, що у нас тут показники по яскравості і освітленості однакові, лампи Diamond Vision світять дійсно білим світлом, на відміну від Kyoto, в яких світло трішечки жовтувате. Тому, в принципі, можна говорити вже про те, що Philips десь змогли зробити білі лампи, які світять приблизно так само, як і лампи з більш жовтим спектром світла. Мається на увазі саме яскравість. Але це ще не все. У нас на тесті була ціла лінійка ламп від Osram, це Cool Blue Intense, Cool Blue Intense Next Gen і просто Cool Blue Intense Blue. От. Ці всі лампи ми протестували в однакових умовах, їх показники ви можете бачити зараз на своїх екранах. Тут трішечки лампи між собою також відрізняються за спектром світла, десь біліші, десь жовтіші, але все ж таки всі вони також мають наближений до білого колір світла. І по показникам ламп Cool Blue Intense і Intense Next Gen ми бачимо, що білі лампи можуть світити досить і досить непогано. Ну і нарешті просто для розуміння теми, якщо ми орієнтуємось не на біле світло, а на максимальну яскравість, найяскравішими лампами в наших тестах серед галогенок були Osram Nightbreaker 220%. Це останнє покоління даних ламп, найяскравіші галогенки. У них в контрольній точці 1, як ми бачимо, 2150 люкс. Але тут світло набагато жовтіше, ніж у Diamond Vision. Обираючи білі галогенки, ми завжди обираємо компроміс між яскравістю і білим світлом. І якщо говорити конкретно про дані лампи, то, можливо, це і є найкращий компроміс білого світла і яскравості на даний момент. Так, вони поступаються яскравістю посиленим лампам, але з іншої сторони це два зовсім різних напрямки. Посилені лампи спрямовані саме на збільшення освітленості, а ось ці лампи спрямовані на надання якогось більш сучасного вигляду автомобіля або декоративного ефекту. Тому, якщо нам потрібні саме білі лампи, ось ці лампи будуть, можливо, найбілішими серед галогенок, і при цьому не можна сказати, що вони мають найгіршу освітленість. Так, посиленим лампам вони поступаються, але серед білих ламп це, можливо, один з найяскравіших варіантів. Тому, шукаючи білі галогенки, обов'язково зверніть увагу саме на цю модель.
Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!